Хронічна скорбота. Давайте сьогодні поговоримо про цей вид горя. Хронічна скорбота – це таке живе горе за близькою людиною, яка не померла, але якої немає поряд, або яка є присутньою лише фізично. Давайте більш докладно розбиратися. Перше дослідження стосовно хронічної скорботи і сам термін хронічна скорбота з'явився, коли вчений Ольшанський провів дослідження стосовно психологічного стану матерей, які народили хворих дітей. Їх горе тривало роками, тому що дитина, яка народилася, вона страждала і вона повинна була померти раніше, ніж батьки. Ці хвороби не давали можливості, на той час це було шістдесят перший рік, не давали можливості жити довго, і батьки весь час перебували в очікуванні втрати, і батьки перебували в стані хронічного горя. Тобто це горе е, тривало декілька років, у кого п'ять, у кого десять, у кого п'ятнадцять. І весь цей час вони втрачали здоров'я дитини, вони втрачали можливість спілкуватися, вони втрачали надію на те, що дитина одужає. І це горе було дійсно довготривалим, важким, і воно не давало можливості адаптуватися до втрати. Також до хронічної скорботи зараз відносять невизначену втрату, тобто це стан родин, чиї близькі зникли безвісті. Вони не мають біля себе близької людини фізично, але ці люди присутні психологічно, і всі думки поряд з тими людьми. Насправді втрата відбулася, близької людини поряд немає, але немає звістки про те, що людина померла. Тобто це втрата живої людини, це горе, скорбота, але без е, свідчення про смерть. Справа в тому, що коли ми маємо кінцеву втрату, так звану кінцеву втрату, коли у нас є дата народження близької людини, дата смерті близької людини, термін його життя, у нас є точка відліку, від якої ми починаємо оце горе скорботи, коли людина померла, близькі отримали звістку і починається процес прийняття реальності втрати і переживання горя. При невизначеній втраті, коли є звістка про е, Зникнення є початок втрати, але це інша. Початок горя, скажімо так, це не втрата а, кінцева, це втрата, яка може не відбутися, тобто може бути повернення близької людини, і очікування на повернення впливають на психологічний стан родини. Що це означає? Що інтенсивність горя змінюється кожного дня в залежності від того, які є новини, яка є інформація і який є рівень надії. Оці качелі надія, безнадійність, вони впливають саме на інтенсивність хронічної скорботи. Що ще може вплинути на хронічну скорботу? Вік людини, яка переживає горе, а вік людини, яка зникла, чи яка хворіє, бо у нас ще є хворі. Я можу віднести зараз до цієї категорії також хлопців, які повертаються інвалідами з війни, і батьки будуть їх доглядати, і їх діти ніколи не будуть такими, такими, як раніше. Це також буде хронічна скорбота, тому що втрата спроможності близької людини також призводить до хронічної скорботи. Відносини в родині також впливають. Тобто відносини я маю на увазі, як, наскільки вони близькі один до одного були і є, наскільки вони гарно взаємодіють, наскільки це підтримуючі стосунки, наскільки це нейтральні стосунки в родині. А наступний фактор, який може впливати і дійсно сильно впливає, це соціальні ролі. Тобто, хто кого втратив, діти втратили батьків, батьки втратили дітей, чоловік втратив дружину чи навпаки дружина втратила чоловіка. В залежності від того, яку соціальну роль відіграє людина, яка переживає хронічну скорботу, є і розвиток хронічної скорботи, інтенсивність горя та, можливо, інтенсивність надії. Справа в тому, що ну, це насправді діти, вони переживають не те, що легше, у дітей є більше шансів адаптуватися, якщо ми, дорослі, зробимо всі умови для адаптації. Найгірша адаптація, безумовно, є у батьків. Отже, ці фактори – вік, соціальні ролі і відносини – впливають на інтенсивність хронічної скорботи. А вид втрати також має значення, він також впливає на інтенсивність. На що ще треба звернути увагу, коли ми говоримо про хронічну скорботу? Справа в тому, що вона може ніколи не завершитися, тобто прийняття реальності може не відбутися. І прийняття реальності вплив... Прийняття реальності я маю на увазі прийняття втрати, погодження з тим, що близька людина померла. Якщо немає достовірних відомостей про те, що це правда, то хронічна скорбота у людей, які переживають невизначену втрату, тобто зникнення безвісті, буде тривати до тих пір, поки не відбудеться, поки не знайдуть тіло або не знайдуть живу людину. А що стосується хворих дітей, то ця скорбота буде мати два терміни. Оця хронічна скорбота буде розвиватися, поки дитина хворіє, і потім, коли дитина хвора помре, то буде наступний етап скорботи, це вже буде горе, яке переживають при фактичній втраті. Воно буде обтяжено тим, що відбулося вже так, такий процес втоми від страждань, відбулася трансформація родини, і там ще є такий нюанс, як те, що мама звикла турбуватися про хвору дитину, вона турбу-, турбувалася багато років, і вона вже не може соціалізуватися, бо вона не вміє нічого іншого робити. Вона весь свій час витрачала на турботу про дитину. Вона не знає, як робити щось інше, вона не знає, як жити власним життям. Її власного життя не було. І е, адаптація буде проходити більш складно. Отже, хронічна скорбота є в нашому суспільстві, вона була раніше і буде, на превеликий жаль, надалі. Наша з вами задача як спеціалістів розуміти нюанси цього горя, розуміти потреби родини, яка переживає хронічну скорботу, і розуміти особливості роботи з цими родинами. Підписуйтесь на канал, дізнавайтеся більше інформації, читайте телеграм-канал, ми будемо про все розповідати. До зустрічі в наступних ефірах.